За день 100 разів пройду мимо цього клематіса, помилуюся, понюхаю і все вам забуваю показати. Ось дивіться, яке здоровецьке. Що воно таке, не знаю. О, так це ж оті, що ми їх називали в дитинстві. Часики, годиннички, чи як вони. Це такий здоровецький. Оцей клематіс. Він мені дуже подобається. Зараз покажу з іншого ракурсу, якщо сонце дозволить. Ну, на відміну від такого ось звичайнісінького. У мене зараз нема поки елітних, руки не доходять, їй Богу. А це мені подруга дала. В неї був такий заборчик оплетений. Оцей дрібноквітковий, його ще ломиніс називають, і чогось його пекельний. Чому пекельний, не знаю. Вон дивіться, які на ньому сидять. Що хочу сказати, досить приємно пахне. Мимо нього проходиш і таке, начебто весна. Щось так схоже, як оці, знаєте, квіти по весні квітнуть, оці кущі всі. Дуже такий приємний аромат, схожий і на горобину. Тобто незрозумілий. І ось вам, бачите, не треба великих і доказів. Дуже багато на ньому комашні. Це зараз 9 година ранку, і ввечері пахне приємно. І що можу про нього розказати? Розростається досить швидко. Ну, мабуть, з цього ракурсу не знаю, як сонце дасть. Заплітає все на світі. Тобто, якщо коло нього є якийсь кліматіс, він його витіснить, виселить. І, тобто, проблеми. Має таку щільність, що дуже зручний би він би був би, наприклад, там альтанку оплести, паркан. В нас поліз уже ось аж он куди, аж он де на сливу. Казала, просила мужиків, поставте якусь йому підпорку, хай кудись лізе, щоб якась була арка, сформуємо ще одну. Так, так, сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, вже він поплентався Бог зна куди. І його де не приткнеш, його ще важко, знаєте, як ото кажуть, вбити. Потім навіть через рік от не було, все рівно десь там коріння залишається і вилазить. Дивіться, все мені оплів, он аж на деревину поперся. Ну, дуже шикарний. Я його там посадила в дворі коло бетонного забору. Хочу, щоб забор оплів. Ну, там немає, мало сонця, але все рівно дивлюся, поплівся, росте. Скоро мені і плющ витіснить.
Он на ньому скільки всього. І оце отакі квіточки, такі суцвіття, так, досить дрібненькі, але він постійно квітне. Як починає квітнути там з кінця червня, це аж буде до пізньої осені він квітнути. Ну, це, що він туди поліз, ну, не є дуже добре, ну а що робити? Вже ж не буду його займати, а не буду займати. Він не обрізається, його не потрібно восени там чи навесні обрізати. Тобто, якщо хочете собі такий живий паркан, ой, зараз вилізу, бо в нас тут ще така роса, його не потрібно обрізати. І в цьому проблема, от зараз отут, ну, звісно, що ми це все обріжемо, тому що поліз він мені навіть на чорнобривці. І оце стою, зараз кайфую. Не одна я, он ще якийсь метелик, нічні ще, бражники ще не порозліталися. Тут ось сидить муха, вмивається. Тобто, хто бажає і сумнівався, не сумнівайтеся, можете його сміливо розводити у себе. Він непримхливий, але має такий, ну, дуже гарний вигляд, я б сказала. Ось, ну кажу, бачите, цей навіть, це в нас старий, старючий. Саме звичайний, рука не піднімається викинути. Я взагалі нічого не можу викинути. Все, що є, хай росте, мені все шкода. Я знайду місце, де ще щось досадити, але все має право на існування. Ну, але ж цей же ж, дивіться куди. В нього ж то місце його, там же ж його ділянка. <laughs> Він уже переліз, зробив нам таку арочку гарненьку, переліз сюди і заполонив, звичайно, що з цього його, до цього нещастя фіолетового ми його обдеремо. Хай доквітне, приберу, не треба. А оцей кущ, до речі, мама щовесни зрізає повністю аж під саме туди коріння. Я була проти, кажу, не треба, хай розростається. Ну нічого, він встигає за сезон вирости і так от навіть квітнути. Поки оцей дрібноквітковий, пекельний, точно, що пекельний, не заполонить собою все. Але ж, я ж кажу, якщо є бажання щось ним закрити, заховатися від сусідів, зробити тінь гарненьку, прохолоду собі. Тільки аромат, в кого алергія, я зараз тиму питиму таблетку, тому що сюди двічі туди до теплиці пройшлася, помідорчики збирала. Вже відчуваю, що цитрин в допомогу. Зараз буду бігти, пити. Тому що стоїш і начебто навесні кайфуєш.
Якщо комусь дуже буде потрібно, то по весні пишіть, надішлю. Ой, ну, начебто все, що хотіла поки що показати. Цілую, люблю, мирного неба. Всього найкращого нам всім в житті. До зустрічі!